Останнім часом темою номер один стала нова схема руху громадського транспорту, відповідно до якої зникне більше половини маршрутних таксі, а люди мають пересісти на трамваї та тролейбуси, адже маршруток фактично не буде. А що робити людям, яким потрібно дістатись в більш віддалені райони міста? П'ятничани, Тяжилів, Старе місто.
Еще в связи с тем, что я учусь в медицинском университете, мы катаемся по всему городу. Это получается, если маршруток не будет, добираться на старый город, я просто не знаю как. Или с ба- старого города на Барское, это тоже очень сложно будет. На такси у нас денег как бы тоже не хватать, не будет уже. Пешком, не знаю, ну что власти нам предложат.
Зранку добратися на роботу навіть е, при такій кількості маршруток дуже важко. М, Приходиться по двадцять хвилин, буває, чекати навіть на зупинці. А що буде тепер, навіть я не уявляю.
Натомість у мерії запевняють, що необхідність оптимізації назріла давно. З цієї причини і була розпочата модернізація транспортного парку. Закуплено нові трамвайні вагони, які в Швейцарії вже давно списали. Відремонтовано та придбано нові «Богдани», але скарги на їх рух є вже і сьогодні.
Ви вибрали Гройсмана, і він перестав ходити. Понимаєте? Значить, на Свердловський масив, значить, не ходить тролейбус одинадцятий, одинадцятий на вокзал, де людям треба на автовокзал попасти, ніяк не може попасти. Виходить вместо по пол шестого, а то хоча б в шість часов ходив утра, і то можна попасти на железний дорожній вокзал, на електричку.
Нова система перші три місяці працюватиме у тестовому режимі, але на якій підставі невідомо, адже це суперечить основним законам, якими керуються перевізники. Це закон про автомобільний транспорт та правила перевезення пасажирів.
Нет законного основания тестового режима. Тестовый режим — это для маршрутных такси, это момент накатки маршрута. Режим тимчасового перевізника. Сейчас уже все ездят как, как временные перевозчики. Какой еще может быть тестовый режим на законных основаниях? Это все ну, ну, просто не вяжется со всей правовой политикой государства.
Перевізники не погоджуються з новою системою, адже вона була прийнята без громадських слухань. Ніхто не врахував ні їхньої думки, ні думки самих вінничан. Тому перевізники сумніваються у правомірності рішення міської ради.
Цей проект мав бути оприлюднений за тридцять днів до його прийняття. Мав бути оприлюднений також обґрунтування, воно називається аналіз регуляторного впливу, який викладається за певними встановленими законом вимогами. І на вимогу громадян мали бути проведені були публічні обговорення. Ну, наскільки я розумію, це не було зроблено, тому сьогодні ми спробуємо допомогти міській владі і всі ці документи підготувати самостійно, да, і подивитися, наскільки Те, що підготувала міська влада, відповідає принципам і засадам державної регуляторної політики.
Перевізники сподіваються, що міська рада піде їм назустріч та дасть все-таки змогу внести свої пропозиції та доповнення, адже в іншому випадку це просто може обернутись для міста транспортним колапсом.
Конечно, мы были бы очень рады посотрудничать с міською, с міською радою, с другими профильными общественными организациями, потому что не только нашу организацию не допустили не то что к подготовке документа, даже к обсуждению данного.
Одним із основних пріоритетів міської ради є розвиток туризму та залучення до Вінниці іноземних гостей. Але тут напрошується питання, на чому ж вони будуть пересуватись? Адже якщо порівняти громадський транспорт Європи з нашим, то різниця колосальна. Міський голова порівнює ситуацію з маршрутками з ліквідацією стихійної торгівлі на центральному ринку і зазначає, що не відступився тоді і не відступиться зараз. Але мерія забуває, що є одна головна відмінність. В ситуації з торгівлею підприємці хоча б мали куди йти працювати. Маршрутники ж не знають, куди їм подітися разом з своїм транспортним засобом, який здебільшого придбаний в кредит. Тож в цій ситуації залишається хіба що сподіватись на розумне вирішення проблеми.
Если снова над миром грянет гром, небо вспыхнет огнем. Вы нам только шепните, мы на помощь придем.